А перед переглядом даного відео хочу порекомендувати канал Rosan Adventure. Е, канал, в принципі, тільки щойно почав свою роботу, але доволі вже цікаві є відео. От одне відео, яке мені дуже сподобалося, це не проплачена реклама. Е, насправді цікаві відео знімають два хлопця, вони теж з України, так що підписуйтеся на їхній канал. Ну, а ми починаємо. І всім привіт, дорогі друзі, з вами Rixwelly. А сьогодні у нас буде обзор такої гри, як Rockeet League. Е, так, вона вже вийшла доволі до, давно, е, багато хто і грав, але так як я граю і продовжую грати, я хочу показати вам, мої підписники, е, яка це крута гра, дійсно крута. І що в неї таки потрібно хоч один разок зіграти. Е, зараз ми будемо грати це сезонні матчі. Я вам покажу один матч, покажу, розкажу, е, що з тим самим Need for Speed, але ну, не то, що Need for Speed самим, а просто додали трошки тюнінгу і багато всього. Е, от я взяв Бетмобіль. Е, чого я взяв його? Бо думав, що вам буде цікавіше, якщо я буду грати ним, а не, наприклад, машиною з «Назад в майбутнє». Ви бачите, як вже літають тут машини. Е, думаю, вам не дуже лагає, та як я бачу по-нормальному, то думаю, вам буде нормально теж. І що ж, поки що в нас е, рахунок нуль нуль, гра почалася. Е, матчі ви можете повністю настроювати самі. Так, літати, як бачите, тут взагалі е, крута графіка, вона не то, що от мультяшна дуже, а от просто сама графіка прикольна. Е, е, так, е, управління дуже легеньке, можна грати як е, з джойстиком любим, так і на клавіатурі. Так як я граю на клавіатурі, е, то все, що тут треба, це е, контролери е, В, S, D і A, е, ну, як в звичайних іграх. І е, вам потрібна мишка для того, щоб лівою кнопкою мишки це прискорення, е, точніше нітро, а права кнопка мишки це підстрибування, наприклад, ось так. Підстрибнути, це потрібна права кнопка мишки. Оці жовті штучки, які от лежать зараз на землі, ну, не лежать, а просто стоять, які ви бачите, що я збираю, це то саме нітро. Е, впра... Справа, точніше, в... з правого боку е, пише рахунок нітро, максимум тут сто, ви збираєте і тоді прискорюєтеся.
Е, так, поки що нуль нуль. Найлегше забити це коли ви розводите м'яч, ви можете прискоритися і гарно забити. Е, також тут можна трощити от так своїх суперників. Зараз в мене аж, не думайте, що це залагало, це просто такі ефекти. Е, оцей час він, ну, його замедлили і показали вам, е, як він вибухнув. Так, зараз я збираю. Я можу чекати на пас, але я буду їздити по колу і трощити своїх суперників по одному. Також тут можна знищити своє, вибирати команду, різні машини. Тут є е, багато машин, можна їх тюнінгувати, додати всякі там штучки. Знаєте, що я роблю, коли я ніяк не можу забити? От, наприклад, я граю з сильнішими, і мої гравці все роблять, або ще щось. Е, так, от зараз у нас є шанс трошки забити. Е, якщо ви ще не зрозуміли, то я граю за фіолетових людей. Так, ми знову розтрощили ще одного свого суперника. Так, тут ми тільки відкидаємо. Знаєте, що я люблю робити, якщо я не можу доторкнутися до м'яча? Я виїжджаю на ось цю штуку і їжджу просто отак от. Це просто допомагає. Е, навіть швидше добратися до м'яча. Ви можете їздити навіть без нітро. І мені це просто подобається. От зараз я постараюся або навіть спасти ворота, або хоча б допомогти. Так, де м'ячик? О, все, я їду за м'ячиком. Так, ми ведемо м'яч вперед. Тим більше ще й на Бетмобіль. Так, головне не втрачати м'яча. Так, де удар по воротам? Ну, ну, от блін. Є, ми забиваємо перший гол. Так, нарешті. Оле, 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 оле. Як там я? Мекс, чемпіон. От такий в нас був гол. Е, зараз я вам покажу ще раз, як я стараюся отут брати нітро і забивати голи. Зараз тут пішов поганий удар, але, напевно, я теж забив. Так, є нарешті вже два нуль. Це при тому, що ми не могли забити. І вже два нуль. Зараз я попробую вдарити. Це буде більш такий кручений удар.
Ну, удар вийшов не по воротам, але нічого, так як ми їдемо до неї, зараз я постараюся хоч щось та й зробити. М, я не попав. Звичайно ж. Е, можна тут, в принципі, брати, щоб дивитися іменно на м'яч, а можна, щоб керувати самому. Так як такого обзора мишкою тут немає. Е, зараз, надіюся, ми таки виграємо цей матч. Дивимося. Так, в принципі, гру я би казав скачати всім. Ну, точніше, ті, хто люблять, наприклад, футбол грати на комп'ютері і або якісь гонки. Це ідеально просто так само ем, в World of Tanks е, недавно стартувало таке, як ем, танковий футбол. Е, це оце от набагато краще за цей танковий футбол. Хто грає танки, я би радив вам більше грати в Rocket League. Тут набагато цікавіше, багато видів машин і швидше. Взагалі все швидше відбувається. сім секунд до кінця. Я так поняв, ми виграємо цю гру нарешті. Так, ми виграли. Winner. Е, Наша команда називається Куклос. О, у нас нова машинка появилася. Так. В принципі, все добре. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім пока!